Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт». І у нас нове надходження Renault Zoe, передньопривідний електричний хетчбек комплектації Iconic 2019 року з пробігом 78 тисяч, повністю підтверджений з повною сервісною історією. Стан автомобіля ідеальний, ємність батареї 41 кВт, потужність 88 кінських сил, запас ходу до 350 км. І по комплектації у нас два ключі, опціональний диск R17, в дуже гарному стані літня гума Continental. Нагадуємо, що у нас комплектація Iconic. Є безключовий доступ. Електродзеркала, датчики світла дощу, мультикермо, круїз-контроль, кнопка Start – Stop, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, кондиціонер, підігрів дзеркал, екорежим, підігрів сидінь передніх. В дуже гарному стані салон, оздоблений шкірою та тканиною. Топова аудіосистема BOSE. Задні дверки відчиняються дуже незвично. Задній ряд також в дуже гарному стані. Є багато місця для пасажирів. Багажник також в дуже гарному стані. Об'єм багажного відсіку 338 літрів. В наявності є кабеля від 220 та Supercharge. Також є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді, бережіть себе. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усім до побачення!